Це кориця. Вона грайлива, любить красти солодощі та робити масаж своїми лапками. Киця неодноразово чула звуки вибухів поряд, а сигнал тривоги – це саундтрек її обіду, сну та доглядових процедур. Для пухнастої запоріжанки ці речі – звичайна буденність. Проте для більшості інших тварин тривоги та вибухи – джерело стресу. Про це свідчить велика кількість відео, на яких власники заспокоюють своїх улюбленців під час обстрілів та тривог.
Бля, как боится. Боягузик мой, боится, ракеты летят, бахкают, и он забежал в ванну, такой сидит тут, дрожит бедолажка, мамка обнимает его, да?
Ось так білі вовки в Подільському зоопарку реагують на повітряну тривогу.
Проте гучні звуки вибухів та сирен є не лише стресовими ситуаціями, а й прямою загрозою для життя чотирилапих. Так, наприклад, сталося у Яни, ветеринарки та власниці кото-кафе у центрі Запоріжжя. У жовтні 22-го під час масованих обстрілів один з 16 її підопічних побіг по райдузі. У пухнастика не витримало серце, пояснює Яна.
Він був, в принципі, у нас такий, ну, хворобливий, скажімо так. У нас є кішечка-булочка, вони були з одного помьоту, до нас вдвох попали, котик Кекс. І на момент, коли були сильні прильоти, тоді, коли восени у нас С-300 без попередження були, то зранку йому стало погано, і в нього просто не витримало серце. Був приступ і...
На жаль, часто у котів не витримує саме серце, адже у більшості пухнастиків є вроджена особливість, пояснює Яна.
У котів буває, у них є таке хронічне захворювання, я би навіть сказала, вже не хронічне, а вроджене, ГКМП називається, гіпертрофічна кардіоміопатія. Це коли вроджена стіночка лівого шлуночка в серці, вона потовщена. І хазяїва цього не дізнаються, поки вони зроблять УЗД серця. Це може бути як у породної кішки, так і у непородної. І будь-який стрес він може спровокувати, ну, буквально або набряк легенів, або зупинку серця.
Фахівці кажуть, ознаки стресу власники чотирилапих можуть побачити одразу. Це, зокрема, часте та глибоке дихання, розширені зіниці, апатія, відмова від їжі, часті або, навпаки, майже відсутні походи в туалет. Щоб заспокоїти тварину, фахівці радять дати їм седативний препарат на травах та залишити пухнастого у спокої. Якщо ж тварина відмовляється від їжі та не виходить зі своєї схованки понад добу, то це прямий сигнал, що слід звернутись до ветеринара.
Якщо це якби не допомагає, то тоді це прямий показник до того, щоб здавати загальний і біохімічний аналіз крові, тому що у котів, наприклад, у них може страждати будь-яка система. Може бути на стресі і гострий панкреатит, і цистит. У мене був такий випадок в моїй якби ветеринарній В практиці, що у кота був цистит з кров'ю на протязі 6 місяців, і ми не могли розібрати, в чому проблема. А проблема була в тому, що йому лоток розвернули іншою стороною. Це коти, вони інопланетні тварини, і тому що можна казати про обстріли?
Разом з тим, реакція собак на стрес дещо відрізняється від поведінки котів. Іноді тварини впадають в апатію, відмовляються від улюблених речей – іграшки, корму чи смаколиків. Але стрес може викликати і гіперактивність, коли пес збуджений, виє, гавкає, гризе меблі та речі або поводиться агресивно. Також для собаки у стресі характерні затиснуті назад вуха та інтенсивне слиновиділення. Кінологиня Тетяна Данилюк каже, зважаючи на ситуацію в країні, власникам варто заздалегідь підготуватись до неприємних ситуацій, особливо якщо вибухи застануть на вулиці.
Перш за все, завжди, коли власники гуляють на вулиці, це повинен бути повідок, ошийник або шлія. І ці, скажімо, амуніція ця повинна бути гарно закріплена на собаці, щоб злякавшись, собака може витягувати голову, кудись тікати. Ошейник повинен бути гарно закріплений, щоб вона не витягнула голову. Також, коли ми йдемо, як у людей є тривожні валізи, також треба мати з собою таку тривожну валізу для собаки.
Особливу увагу слід звертати на собак декоративних порід, додає кінологиня. Через стрес саме у маленьких пухнастиків може виникнути тремор. Щоб у разі необхідності допомогти своєму улюбленцю, з собою слід взяти ковдрочку чи плед. Крім цього, у валізку радять покласти воду, їжу, смаколики, улюблену іграшку, а для маленьких собак бажано прихопити підстилку та переноску.
Останні і найсильніші, скажімо, чинники, якими ми можемо допомогти собакам, які багато стресують, це ліки. Є спеціальні препарати, які заспокоюють. Якщо ми знаємо, що наша собака дуже, скажімо, впливає на неї оці різні стресові ситуації, ми можемо звернутися до ветеринара, але дуже важливо не займатися самолікуванням, а порадитися, які ви можете приймати ліки для того, щоб допомогти вашій собаці заспокоїтися.
Набагато легше стрес попередити, ніж потім лікувати його наслідки, резюмує кінологиня. Тож власникам маленьких і великих пухнастиків слід ретельно підготуватись до ймовірних тривожних ситуацій, які, на жаль, дуже часто відбуваються неочікувано. І не забувати частіше обіймати своїх хвостатих та вусатих друзів, аби вони відчували, що перебувають у безпеці. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал МТМ.